Це Берта, їй п'ять років. І за цей час вона встигла не лише проявити себе як слухняна вівчарка, а й як гідна помічниця поліцейських. Берта – службово-розшукова собака.
Близько п'яти років. Виходить так, що вона жила спочатку в людей, але, як виявилося, в дівчини є характер, і вона з перших днів, ну, з щенка рвалася до роботи в поліції, і так вона попала до нас на питомник.
Знайти контакт спочатку було непросто, розповідає Денис. Але коли вже подружилися, так і досі не розлучалися ні на мить. Берта довіряє лише Денису. Особливо, коли мова йде про навчання. Добре розуміє українську, рідну німецьку лише з перекладачем. Зате повний курс команд відскакує від зубів.
Да. Це ж так, рядом це поруч. Лежати, сидіти, стояти, поруч. Молодець.
Крім цього, на рахунку Берти чимало знайдених наркотиків, крадіїв, розшуканих дорослих і дітей.
Був випадок в Софіївському відділенні поліції. Получається, викликали нас також. Дитина пішла з дому ще ввечері і до ночі вона не повернулася. Виїздом туди застосовували собаку від речі, звідки вона успішно довела до центру Софіївки, де на зупинці транспортного засобу знаходилась дівчина.
А нещодавно чотирилапа хвостата помічниця допомогла знайти криворожанку, яка зникла двадцять восьмого листопада. Дівчинка вийшла зі школи і довго не поверталася додому. Її мама забила на сполох і одразу повідомила про зникнення доньки до поліції.
Ввечері близько двадцятої години нам поступив виклик про безвісти зниклу дитину. Оперативним реагуванням чергової частини КРУП та Долгінцівського відділення поліції мати вже нас чекала з річчю. Ми виїхали до місця, де останній раз бачили дитину, де було прийнято рішення застосовувати службову собаку для обшуку місцевості. Було дано занюхати їй річ дитини. Вона вказала напрямок в сторону дитини, де, пройшовши невелику відстань, ми побачили силует дитини. Посвітивши фонариком, при цьому побачили, що дитина намагається втекти. Але з нами була мати, яка погукала її по імені, і дитина зреагувала і пішла нам назустріч. Це і є, так би сказати, показник нашої роботи, коли спокійна мати і дитина вдома.
Юлія Вітряк, Вадим Діденко. Цей день.